Насправді, якщо ми будемо говорити, чи порушують права громадян представники Т Ц К, так, порушують. Правда, ми з вами можемо наразитися в чергове на те, що нас з вами звинуватять в так званому ІПСО з дискредитації мобілізації, але це питання в іншому. Чи порушують представники Т Ц К права громадян? Так, на жаль, порушують. Що тим самим також є дискредитацією дій як Т Ц К, так і Збройних сил України, тому що саме їх вони представляють. Да, вони підпорядковані командуванню сухопутних військ. І будь-яке протипорушення, порушення, верніше, прав громадян з боку військового, воно сприймається одночасно як недовіра до військових взагалі. І ця недовіра крок за кроком може наростати. І я ще раз повертаюсь тоді до наших попередніх з вами е, розмов і дискусій стосовно кому вигідно дискредитувати Збройні Сили України, які мають найвищий рейтинг довіри в українців. Думаю, це відповідь очевидна, да, для всіх. Тому Банкова має припинити використовувати Збройні Сили України як е, е, паличку для биття і припинити дискредитувати. І сам процес мобілізації, влаштовуючи отакі показні шоу, які в першу чергу б'ють по тій самій владі, але припинити це робити з точки зору хибності підходів і дискредитації Збройних сил України.